Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам сказати, що вже потрібно забути про навіси, які будували нам раніше. Про навіси, коли ми робимо, варимо якусь незрозумілу металеву конструкцію, зашиваємо її полікарбонатом, це вже минуле. Нам вже потрібні нові навіси нової якості, і тому ми пропонуємо ось за такі самі кошти робити саме такі накриття для ваших авто. Це накриття для двох машин. Подивіться, як хлопці його роблять монтаж. Тобто такий монтаж ви можете самі робити за допомогою крану або маніпулятору, або ми можемо його зробити. Подивіться, як виконується, ну, взагалі металева частина. От. Тобто є такі закладні, які ми бетонуємо в землю. Є такі пластини. Подивіться, як це виглядає. Ось такі пластини. Тут будуть розкоси металеві, які будуть тримати і ще додавати дизайнерського такого вигляду. Саме такий навіс на два автомобіля коштує 9 тисяч гривень квадратний метр, вже готовий, вже з фальцевою покрівлею. Але ви зараз побачите, як це буде виглядати. Тому 1, 2, 3. Упс, це тільки рендер, але скоро побачите вживу.